Це плащ ОЗК. Ви написали в коментарях спробувати його як спосіб маскування. Ну, ми знайшли такий старенький, але плащ є плащ. Його потім тільки складати дуже важко буде. Так. Ми готові перевіряти плащ ОЗК на видимість.
Так, ну я тобі хочу сказати, що тебе наче не видно, але
Я не знаю, чи це рука, чи нога. О, це
рука. І зліва теж, да, у тебе рука виглядає? Да, оце от видно зараз це.
Ну, в цілому, я тобі хочу сказати, непогано. Ну, єдине, що
Там твої руки виглядають.
Це ноги, якщо що.
Ну, суцільна пляма тепла. Мені здається, що ти ще трошки полежиш і вже не буде працювати.
Ну, що можу сказати? Цей варіант не дуже працює, тому що ОЗК нагрівається і на тепловізорі видно пляму.